двадцять четверте березня – Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Символ Дня боротьби з туберкульозом – біла ромашка, а як символ здорового дихання метою проведення Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом є підвищення обізнаності населення планети про глобальну проблему, а також ознайомити з методами профілактики та боротьби з нею. Туберкульоз – важке інфекційне захворювання, що вражає тканини легені, збудником якого є мікобактерія туберкульозу. Передається інфекція повітрокрапельним шляхом, спілкування, чхання, контактно-побутовим шляхом, використання посуду та предметів побуту, поцілунки, харчовим шляхом, вживання в їжу заражених продуктів, внутрішньоутробним – від хворої матері до дитини. Mycobacterium tuberculosis – застаріла паличка Коха, бактерія, що спричинює значну кількість випадків туберкульозу в людей. Цю бактерію вперше описав двадцять четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року німецький мікробіолог Роберт Кох, який згодом отримав за це відкриття Нобелівську премію з фізіології і медицині тисяча дев'ятсот п'ятого року. Статистика дві тисячі двадцять четвертого року. У січні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєстровано тисяча шістсот вісімдесят сім випадків туберкульозу, тисяча двісті сімдесят дев'ять нових випадків захворювання, триста вісімнадцять пацієнтів із рецидивом, тридцять один пацієнт відновив лікування після перерви, тридцять сім пацієнтів розпочали повторне лікування після раніше невдалого, дев'ятнадцять інших раніше інфікованих випадків, три пацієнти з невідомою історією попереднього лікування. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, у дві тисячі двадцять третьому році кількість уперше зареєстрованих в Україні захворювань на туберкульоз, включно з його рецидивами, становила дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одна особа, або сорок вісім цілих чотири десятих на сто тисяч осіб населення, що на сім цілих три десятих відсотки більше аналогічного показника дві тисячі двадцять другого року. Показник захворюваності на туберкульоз серед дітей від народження до чотирнадцяти років склав десять цілих чотири десятих на сто тисяч осіб дитячого населення. В абсолютних значеннях шістсот тридцять дев'ять випадків, що становить три цілих дві десятих від загальної кількості зареєстрованих випадків туберкульозу у дві тисячі двадцять третьому році, що більше на сорок цілих п'ять десятих відсотків порівняно з показником дві тисячі двадцять другого року сім цілих чотири десятих на сто тисяч осіб дитячого населення. Збільшення захворюваності на туберкульоз серед дітей від народження до чотирнадцяти років у дві тисячі двадцять третьому році тісно пов'язане з погіршенням епідемічної ситуації серед дорослих. Показник захворюваності на туберкульоз серед підлітків від п'ятнадцяти до сімнадцяти років включно збільшився на п'ятдесят п'ять цілих три десятих відсотки із десяти цілих трьох десятих до шістнадцяти цілих на сто тисяч осіб відповідної вікової групи, сто дев'яносто шість випадків у дві тисячі двадцять третьому році проти ста двадцяти семи у дві тисячі двадцять другому році. Захворюваність на активний туберкульоз у поєднанні з хворобою, зумовленою вірусом імунодефіциту людини, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, збільшилася на п'ять цілих одну десяту відсотки і становить вісім цілих дві десяті на сто тисяч населення. Захворюваність на туберкульоз серед працівників закладів охорони здоров'я України у дві тисячі двадцять третьому році збільшилася до ста п'ятдесяти шести осіб. Захворюваність на активний туберкульоз, включно з рецидивами, серед усього населення України за дві тисячі двадцять третій рік. Епідемію туберкульозу в Україні було зафіксовано ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і до сьогодні вона не подолана. Більш того, вона досі є серйозною проблемою для системи охорони здоров'я. Наша країна посідає сьоме місце у Європі за захворюваністю на туберкульоз. п'ятдесят відсотків населення є носіями туберкульозу, а вірогідність того, що інфекція перейде зі сплячого режиму на активний упродовж життя, складає десять відсотків. Наша країна посідає сьоме місце за рівнем захворюваності на туберкульоз в Європі після Грузії, Молдови, Киргизстану, Румунії та Казахстану. Причини, які спричиняють розвитку хвороби. До них належить відсутність здорового способу життя, неякісне харчування, перенесення тяжких хвороб, поганий сон, стрес, антисанітарія, куріння та алкоголізм. Вчені довели, що туберкульоз з'явився на африканському континенті майже сімдесят тисяч років тому. Цього висновку вони прийшли, провівши розшифровку геномів двісті п'ятдесят штамів палички Коха, збудника туберкульозу. Згодом, ґрунтуючись на отриманих даних, вчені з'ясували, що батьківщиною смертельно небезпечної хвороби є Африка. Крім того, виявилося, що у збудника досить солідний вік, йому близько сімдесят тисяч років. Поширенню хвороби і появі мутованих штамів сприяло активне переселення людей.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, третя частина населення планети інфікована мікобактеріями туберкульозу. У світі майже десять мільйонів хворих на туберкульоз. Велика частина з них проживає у країнах Азії і Океанії, а також в Індії, Китаї та Африці. Щорічно туберкульоз вбиває більше людей, ніж будь-яка інша інфекція – понад одна ціла п'ять десятих мільйона осіб. У народі туберкульоз з давніх часів називають сухотою. Це пов'язане з тим, що хворий на цю недугу марніє на очах. У результаті впливу тривалої туберкульозної інтоксикації. Туберкульоз вражає абсолютно всі органи і системи організму. Раніше вважали, що туберкульоз не вражає волосся і нігті. Але в останні роки це питання було вивчено і доведено можливість ураження туберкульозом і цих структур. Не кожен, хто отримав збудник туберкульозу, негайно захворіє на туберкульоз. Зі ста осіб, заражених туберкульозною паличкою, захворіє лише п'ять. Інші спокійно співіснують з нею, і їх імунна система впродовж тривалого часу тримає збудника захворювання під контролем. Медики їх називають інфіковані туберкульозом. Проте у разі послаблення захисних сил організму збудник туберкульозу, що дрімає, може почати розмножуватися і викликати хворобу. Це як міна уповільненої дії, що сприяє вибуху цієї міни. Вакцинація проти туберкульозу є найбільш широко застосованою вакциною в світі. Науковці з усього світу довели, що вакцинація проти туберкульозу є одним з найбільш дієвих превентивних методів у захисті від хвороби. Саме тому вона являється найбільш широко застосованою вакциною в світі. Щеплення сприяє зниженню інфікованості та захворюваності серед дітей, попереджує розвиток гострих та смертельних форм туберкульозу. Варто зазначити, що серед невакцинованих Б Ц Ж в період новонародженості захворюваність дітей раннього віку в п'ятнадцять разів вище, ніж у щеплених.
Туберкульоз – одне з найдавніших захворювань, яке вражало людство протягом тисячоліть. Найдавніша знахідка, що вказує на захворювання туберкульозом у людей, які населяли Європу в давні часи, належить Бартельсу. Так, тисяча дев'ятсот четвертого року на території Німеччини, поблизу Гейдельберга, знайшли кістяк людини, яка жила в кам'яному віці. Лікар Бартельс у цій знахідці встановив туберкульозне ураження грудних хребців з утворенням горба. Приблизно чотириста шістдесят років до нашої ери грецький лікар Гіппократ описав загальні ознаки легеневого туберкульозу. Він же визначив туберкульоз легень як найбільш розповсюджену хворобу того часу. У людей, хворих на туберкульоз легенів, був жар та вони кашляли кров'ю.
Джерела інфекції. Основним джерелом туберкульозної інфекції є хвора людина з активною формою туберкульозу, особливо якщо вона виділяє мікобактерії туберкульозу у навколишнє середовище. Рідше джерелом інфекції можуть бути тварини, велика рогата худоба, особливо при туберкульозі, молочні продукти, м'ясо від заражених тварин, якщо вони не проходять термічну обробку.
Шляхи передачі туберкульозу. Туберкульоз передається кількома основними шляхами. Перший – повітряно-крапельний шлях, найпоширеніший до дев'яноста відсотків випадків. При кашлі, чханні, розмові хвора людина виділяє мікробактерії, які можуть залишатися в повітрі на кілька годин, а здорові люди вдихають інфіковані частинки і мікробактерії, які потрапляють у легені. Другий – повітряно-пилковий шлях. Мікробактерії можуть осідати на пилу та знову потрапляти у повітря при його підйомі. Такий шлях не менш поширений, але можливий у закритих і погано повітряних приміщеннях. Третій – контактний шлях. Зараження можливе через мікротравми шкіри або слизових оболонок при контакті з інфікованими виділеннями. Наприклад, при догляді за хворими без захисту. Рідкісний шлях характерний для медичних працівників або працівників тваринницьких ферм.
Аліментарний шлях через їжу та воду, вживання сирого молока або недостатньо термічно обробленого м'яса від інфікованих тварин, через заражену воду – дуже рідко. Внутрішньоутробний шлях – вертикальний шлях передачі. Зараження плода може статися від матері через плаценту або під час пологів, але це дуже рідкісний випадок.
Кашель більше двох тижнів та підвищена температура, слабкість та загальна втомлюваність, зниження маси тіла без визначеної причини, задишка.
Нічна пітливість. Якщо у вас є хоч один із цих симптомів, це може свідчити про туберкульоз. Обов'язково зверніться до лікаря.
Симптоми туберкульозу. Туберкульоз вражає різні органи, але найчастіше уражає легені. Симптоми залежать від форми захворювання та стадії розвитку. Загальні симптоми, такі як тривалий кашель більше двох-трьох тижнів, може бути сухий або з мокротінням, іноді навіть з кров'ю. Підвищена температура тіла тридцять сім — тридцять вісім градусів, особливо вночі. Нічна пітливість – характерний симптом, коли людина прокидається мокрою від поту. Слабкість та швидка втомлюваність, навіть без фізичних навантажень. Зниження апетиту та втрата ваги без видимих причин. Біль у грудях, особливо при глибокому вдиху або кашлі. Методи діагностики туберкульозу. Для підтвердження туберкульозу використовують лабораторні, інструментальні та імунологічні методи. Скринінгові методи виявлення ризику захворювання. Лабораторні методи – мікроскопія мокротиння, бактеріологічний посів мокротиння, П Л Р – полімеразна ланцюгова реакція, генетичні тести на стійкість до ліків.
Інструментальні методи: флюорографія, рентгенографія органів грудної клітини, комп'ютерна томографія, бронхоскопія. Додаткові методи при позалегеневому туберкульозі: аналіз сечі, пункція та аналіз спинномозкової рідини, біопсія лімфовузлів, кісток та кишечника.
Профілактика туберкульозу. Профілактика туберкульозу поділяється на специфічну, спрямовану на формування імунітету, та неспецифічну – загальні заходи для зменшення ризику зараження. Перше. Специфічна профілактика – це вакцинація, використовується для створення імунітету проти туберкульозу. Вакцину вводять новонародженим на третій або п'ятий день життя.
Неспецифічна профілактика, тобто загальні заходи. Раннє виявлення та лікування хворих, дотримання особистої гігієни та провітрювання приміщень.
Повноцінне харчування, достатня кількість білків, вітамінів, особливо А, С, Д, які зміцнюють імунітет, відмова від шкідливих звичок, куріння, алкоголь, наркотики послаблюють захист організму.
Фізична активність. Специфічна профілактика захищає від важких форм туберкульозу, а неспецифічні заходи допомагають зменшити ризик зараження та зміцнити імунітет.